Привіт шанувальникам світу розкоші та гламуру. В ефірі найсмачніша програма про шоу-біз «Ікра» та я її ведучий Андрій Kishe. Сьогодні наші телевізійні шеф-кухарі подаватимуть ікру виключно у білому. Тож лишайтесь з нами, не перемикайтесь і насолоджуйтесь такими шоу-бізнесовими стравами.
Як Sensation став історичною подією для українського шоу-бізу? Чому Василь Бондарчук втік від дитини? Які зірки ненавидять білий колір? У який спосіб екс-чоловік Єви Лонгорії Тоні Паркер відірвався у Києві?
Київ став свідком вражаючого шоу Sensation The Ocean of White. Аби насолодитися феєричним шоу, всі гості, навіть зірки, мали дотримуватися білого дрес-коду. Але, як відомо, наші селебритіс не дуже люблять дотримуватись правил. Дивіться просто зараз про шокуючі подробиці жорстоких вимог організаторів Sensation.
Going all out to the party, people love inside the place. Sensation, Ocean of White. Here we go.
Это Sensation, самое глобальное шоу нашего мира, всей планеты. Это супер просто.
Sensation рулит!
Привет, я Катя Тарута. Сегодня мы на фестивале Sensation The Ocean of White. Я немного сбита с толку, потому что меня окружают люди в белом. Сейчас узнаем почему.
Потому что это White Party.
Потому что это Sensation, наверное. Потому что сегодня Sensation Party.
Это не стадный рефлекс, а это общая волна, это круто.
Зірки, що завітали на Sensation, були доволі одноманітними у своїх коментарях щодо дрес-коду. У ікри навіть склалося враження, що вони погано розуміють, куди потрапили. Проте звичайні гості фесту виявились його відчайдушними фанами. Навіть поза танцювальним майданчиком вони живуть згідно ідеології Sensation – The Ocean of White.
Белый цвет – символ свободы и равенства.
Здесь все на одной волне.
Я, например, этого ожидал целый год.
Организаторы стараются придерживаться белой темы во всем и даже в еде. Поэтому на столах в звездном лаунже мы можем найти рис с белой рыбой и белые закуски.
Поскольку здесь все белое, ощущение какое-то особенное.
Найбільше за всіх від білого дрес-коду потерпали зірки. Наші селебрітіс звикли виділятись із натовпу, тому ті, кому не вдалося вирізнитись, не приховували відразу до білого кольору.
Мне сегодня было трудно найти белые штаны. И я в половину десятого вечера поехал в магазин и купил штаны, чтобы быть белым. Потому что мне сказали, что меня не пустят.
Спроби селебрітіс підібрати аксесуари, які б виділяли їх із натовпу, виглядали доволі кумедно і призводили лише до роздратування.
Ну, пыльца одела пальцы сегодня, поэтому получилось, что я выделилась. Я не ожидала, со мной сегодня все фотографировались как с фриком.
Почему как с фриком, как со звездой?
Фрик-звезда — это вдвойне круто.
Деякі знаменитості просто губилися серед натовпу. Єдине, що їм лишалось, шукати у цьому позитив.
Мне очень трудно узнавать своих друзей. Мне говорят: «Спартак, а где там тот?» Я такой: блин, подожди, был здесь, сейчас я поищу. И я не могу никого найти. Но это и здорово.
Як не дивно, знаменитості, що заробляють гроші за допомогою творчості, значно поступалися на Sensation звичайним людям у спробах виділитись із білого натовпу. Фани фестивалю були готові навіть битися за неординарні елементи гардеробу.
А для чего вот такие вот перчатки яркие, как вы думаете?
Ой, даже не знаю, но они мне настолько нравятся, что <laughs> не смогу держаться.
А нрав- нравятся, они светятся так весело.
Это зачем? Это попытка выделиться среди белой толпы?
Да, есть! О!
Почему у вас такая шапочка? Вы повар?
Ну, наверное, в этот вечер буду им.
У вас такие красивые прически.
Не прически, это папахи.
Здесь все белые, все одинаковые, а мы еще и вот такие высокие.
Как можно выделиться среди белой толпы?
Ха, надо быть каким-то неординарным, как я. Я покрасил э, волосы белый цвет, уже неординарный, на меня все обращают внимание. Йоу!
Вон парень с белыми волосами, вы это вместе сделали?
А, мы только что увиделись, и я чуть не побил его на самом деле.
Sensation став подією, на якій звичайні меломани виглядали яскравіше за музикантів. На селебрітіс ніхто не звертав уваги. Єдине, що лишалось останнім, то пити нудьгу в алкоголі. Проте він також був виключно білим. Хоча зірки не були в захваті від такого стану речей, проте витрачати гроші на напої іншого кольору не поспішали і безсоромно напивалися ненависними, зате безкоштовними білими напоями у Star Lounge зоні.
Да, на самом деле я, я планировала выпить красного вина, я пью красное вино. И это, было, это был первый вопрос, который я задала персоналу. Мне сказали, что нет красного вина. И я задумалась, почему же его нет. Ну, видимо, действительно стоит как бы соблюдать эти правила. Раз так, значит, будем соблюдать.
Организаторы предлагают нам алкоголь только белого цвета. Не чувствуешь ограничений по этому поводу?
Не, ну если э, у нас все белое, то, наверное, и белая водка, и все белое. Поэтому это хорошо.
Точно, водки не хватает.
Водки не хватает.
Надо поискать.
Надо с собой приносить.
Sensation The Ocean of White було анонсовано як найдорожчу подію за всю історію українського шоу-бізу. Ікра вирішила перевірити, чи відповідає це дійсності. Про результати дивіться за мить.
Організатори першого українського Sensation White анонсували фестиваль як найдорожчу танцювальну подію за всю історію українського шоу-бізу. Ікра спробувала розібратися з цим у подробицях.
То, что я сегодня вижу в этом зале, столько света, столько звука, и вообще весь антураж, это действительно стоит, ну, очень дорого. Поэтому приблизительный бюджет я даже не хочу подсчитывать и говорить, но потому что это сделано на уровне.
Мне здесь нравится. То есть э, я э, такого уровня мероприятия еще не встречала в Украине.
Сплоченная публика такая, все как бы все на одной волне, на волне позитивной.
Думаю, что сегодня будет очень хорошо.
Я уже третий раз на Ocean of White. В Амстердаме был, в, э, в Германии был и в Украине. Конечно же, это самое крутое событие.
Я обожаю танцевать. Я мечтала два года попасть на Sensation.
До дві тисячі п'ятого року Sensation проводився виключно у Нідерландах на стадіоні Амстердам Арена. Сьогодні фестиваль вже підкорив Європу, Південну Америку і Австралію. За час існування його відвідало більше мільйона глядачів. Хедлайнерами Sensation в різні роки були такі найактуальніші артисти світової електронної сцени, як Армін Ван Бюрен, Тієсто, Девід Гуетта, Пол Ван Дайк, Феде Легранд та Феррі Корстен. Тому виявилося, що на київський Sensation чекали не лише українці, а й закордонні клабери.
Я специально из Москвы сегодня приехала, чтобы посетить это событие.
Я спеціально приїхав до Києва із Англії. Це дивовижно, найкраща вечірка, на якій я коли-небудь бував. Усі в білому, усі щасливі. Це просто фантастика.
Приехали издалека специально ради этого события. Мы часто бываем на Sensation, но здесь атмосфера нам нравится больше всего. Очень классно, все очень здорово.
Про масштабність шоу можна було судити вже на етапі підготовки. Ікра довідалася, що переговори Нідерландів з Україною про проведення фесту тривали три роки. Унікальну надпотужну саунд-систему вагою більше вісімдесяти тонн у Київ було доставлено караваном із семи вантажівок прямісінько із батьківщини Sensation.
І взагалі я себе не чую! Я себя не слышу, тут очень громко.
Більше п'яти днів тривав монтаж сцени та декорацій. А в день проведення фесту Київ, немов у казці, вмить перетворився на біле місто.
Здесь очень много людей в белом, это очень прекрасно, это завораживает. Когда я подъезжала э,
К этому центру и видела, как люди топают от метро, с маршруток, вылазят из такси. Эм, могу сказать честно, я была поражена, потому что все придерживаются дресс-кода. Для Украины это нонсенс.
Білий колір не випадково став символом фесту. Організатори по секрету розповіли Ікрі, що це данина пам'яті одному із засновників Sensation. Він був доволі креативною людиною, тому коли він помер, друзі вирішили влаштувати нестандартні похорони, тому на поховання прийшли у білому. Таким чином, траурна церемонія перетворилася на свято. А вже наступного року фестиваль також став білим.
Я очень долго думал и мечтал, когда же Sensation White посетит Украину. И вот, Sensation White в Украине. Я рад, я готов. Вы видите, как я готов, да? Как, насколько я готов, как вы считаете? Вот так, да? Я согласен. Я готов. Sensation White. Я буду ждать его еще раз в Украине. Это супер, это хорошо.
Дрес-код був доволі жорстким. Навіть зірок не пускали, якщо вони були не в білому. Селебрітіс не приховували свого незадоволення з приводу того, що їх поставили у тісні рамки.
Не всегда в белом потусишь в Киеве, потому что Киев грязный город.
Я люблю другие цвета. Белый очень непрактичный цвет. Обычно у меня он загрязняется сразу в первый день того, как я, на первый день, когда я его одеваю.
Я цей колір, напевно, не дуже люблю, тому кажу, в мене в гардеробі було небагато речей.
Провівши кілька годин на Sensation, Ікра впевнилася, що цей фест дійсно можна назвати найдорожчим за всю історію українського шоу-бізу. Проте не лише через коштовність. Важливо те, що White Ocean об'єднав присутніх і зробив їх частиною справжньої фантастичної казки. Хоча більшість українських зірок цього так і не зрозуміла.
Как говорится, у звезд свои причуды. <laughs> Я не знаю, по-моему, это круто. Иногда быть таким же, как и все. А, ничего в этом такого нету плохого. На самом деле шоу, которое сегодня здесь происходит, это не только шоу э, на сцене, это еще шоу, которое создают люди. Если не хочешь быть частью этого шоу, ну простите. Но для меня честь быть частью этого шоу, частью этого мероприятия.
Головним хедлайнером київського фесту Sensation мала стати зірка світового рівня. Проте її ім'я строго тримається у секреті. І лише Ікрі вдалося довідатися історію цієї таємниці.
Sensation The Ocean of White. Вартість десять мільйонів гривень. Масштабні декорації, гігантські фонтани, лазерне та піротехнічне шоу, десятки танцюристів, дванадцять тисяч глядачів у білому та сцена, що обертається на триста шістдесят градусів. Імена хедлайнерів цього масштабного дійства організатори з певних причин до останнього тримали в секреті. Лише Ікра довідалася про причини.
Может быть, они не знали, кто будет на самом деле, а может быть, для того, чтобы максимально интригу накалить.
Ну, чтобы было интересно.
Знаю, что сегодня будет Мартин Сольвейг. Э, Я готова потерпеть буквально до трех часов ночи. Кажется, он с трех часов будет играть. Потому что под его композиции я воспитывалась.
Их три. Кто? Федде Ле Гранд, Мартин Солвейг и Гэбриэл Энд Дрезден. Потому что они боги.
Справжні фани фесту знали заздалегідь світових зірок, що мали стати хедлайнерами: Джером Ісмаає, Федде Легранд, Габріель Ендрезден та Мартін Солвейг. Саме вони мали подарувати Україні казку Білого океану, проте лише за однієї надважливої умови. Київ дійсно перетворився на океан білого. Декорації, звукове обладнання – все дуже вражає. Я гадаю, моя музика ідеально підходить під концепт Sensation, бо вона дуже атмосферна. Усе залежить від розігріву. Як не дивно, головною умовою успішного шоу хедлайнери називали потужний розігрів. Тому до останнього не давали згоди на виступ, адже не вірили, що в Україні знайдуться діджеї, що відповідатимуть їхньому рівню.
I think there are only a few D Js in the world actually that understand um, the time they are playing and how important that is.
Я гадаю, що лише кілька діджеїв у світі усвідомлюють, наскільки важливий розігрів. Це не шість окремих виступів, це єдине шоу. Можна просто вбити атмосферу, якщо на початку грати надто швидко чи надто повільно, надто гучно чи надто тихо.
Because actually the, I mean, I, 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 I played a few Sensations earlier as well. And I think the earlier uh, you play, the more important your job is actually, because if, if you, if you kill the atmosphere then by either playing
Діджеї, які грають на початку, мають бути дуже професійними, від них надто багато залежить. Опікування світових зірок щодо успішного виступу вітчизняних музикантів мали підстави, адже на сцені, що обертається навколо своєї осі, навіть визнані діджеї іноді більше переймалися проблемою рівноваги, аніж музикою.
И так опускаешь голову в одном месте, поднимаешь ее уже совсем в другом. Ну, то есть пару раз, конечно, ловил себя на мысли, что что-то происходит не так.
Проте побоювання Солвейка і компанії виявилися марними. Врешті-решт, вони були приємно здивовані високопрофесійним рівнем вітчизняних колег.
Мне очень понравился Лютик сегодня.
Сегодня играл мой друг диджей Думский Кирилл. Я опоздал на его сет, но я видел, что он хорошо отыграл.
Круто, на самом деле, что музыка такая, потому что это хороший э, такой рестарт, такой, ну, это действительно что-то особое, необычное.
Головним сюрпризом вечора став ем сі, екс-чоловік Єви Лонгорії, видатний баскетболіст Тоні Паркер. Хлопець дещо затримався із виходом на сцену. За кулісами пліткували, що це сталося через те, що він надто захопився алкоголем та українськими дівчатами у віп-зоні.
It's amazing, you know, it's the first time in Kiev, first time Sensation.
Я вперше в Києві і вперше на Sensation. Україна – це мега круто, і я вже обожнюю ваших дівчат.
Ukraine is like, uh, it's amazing, you know, everybody's really up for the party. I've been, you know, I'm the M C, M C G, and uh, today I've been going around all the national museums.
Сьогодні я тут працюю в якості ем сі та вже за рік обов'язково повернуся як звичайний турист.
I've been to the War Museum, to all the churches, I've been to the Freedom uh, Square.
Ваша країна для мене стала головним відкриттям цього року. Врешті-решт, побоювання світових зірок щодо виступу в Києві розвіялися. В результаті український Sensation The Ocean of White нідерландські організатори навіть назвали одним із кращих за всю історію фестивалю.
Такі події, як Sensation, приваблюють велику кількість людей, навіть зірок. Проте останні відвідують подібні події не лише заради відпочинку. Для чого ж насправді зірки прийшли на Sensation? Дивіться далі.
Любов українських зірок до розпуску пліток навколо своїх персон давно стала легендарною. Проте, збираючись на одну із найвидатніших музичних подій року Sensation The Ocean of White, Ікра сподівалась, що хоча б на цьому фестивалі світового рівня гламурні та знамениті будуть просто насолоджуватись саундом та шоу.
Я сегодня пришел на Sensation White, и здесь, в принципе, неплохо.
Проте ні стилю музики, який грає, ні навіть імен хедлайнерів небожителі не знали.
Точно не знаю назви діджеїв. Е, Думаю, на екрані все буде написано. Побачимо.
Тому зустріч із першими ж селебритіс змусила замислитись, що ж вони тут роблять.
Просто знаю, що це круто, народ валить, танцює, відривається.
Я небольшой такой э, там клабер и э, не сильно разбираюсь в такой музыке.
А фамилию диджея я произнести не смогу.
Я надеюсь, я думаю, э, что сегодня будут играть э, те диджеи, которые мне по душе.
Виявилось, що Тетяна Воржева прийшла попіаритись на імені Костянтина Меладзе і гурті «Віагра». Перше, що вона робила при наближенні журналістів, це завзято спростовувала гарячі плітки про свою майбутню кар'єру у «Віагрі».
Я могу сказать, что это абсолютно полная неправда. Непонятно, кто выкладывал такую информацию. Э, Я не была уведомлена вообще абсолютно.
Тетяна так емоційно відхрещувалась від Віагри, що можна було дійсно повірити, що плітки виникли на пустому місці. Можна було б, якби персони, наближені до співачки, не продали ікрі інформацію про те, що Костянтин Меладзе збирається замінити Альбіну Джанабаєву на Тетяну Воржеву.
Если мне поступит предложение от Константина Меладзе, я подумаю, и только после этого будут оглашены ответы и финал э, наших переговоров. На данном этапе это абсолютный бред, поэтому я рекомендую всем зрителям не вестись на какую-то информацию, которая публикуется в интернете.
Здавалось би, спортсменам піар не так потрібен, як співакам. Проте ікра дізналась, що Олександр Шовковський мріє завоювати титул наймоднішого спортсмену цього року. Тому не дивно, що словниковий запас воротаря київського «Динамо» та його дружини на фестивалі Sensation складався виключно із пафосних назв брендів одягу.
На мне Джон Ватанабе. Топ.
Марни, леггинсы.
На мне Гуччи, э, Ив Сен-Лоран и джинсы белые.
Абсолютно нет. Наоборот, это очень здорово.
Сашко, Сашко, якби ти менше грав у футбол і більше дивився телевізор, то знав би, сучасні зірки, щоб стати модними, не одягаються, а роздягаються. Якщо бути до кінця чесними, треба зазначити, що не усі зірки завітали на Sensation White заради піару. Наприклад, співак Василь Бондарчук використав фестиваль як нагоду втекти подалі від дружини та малолітньої дитини.
Нет, у меня действительно сегодня выходной. Я его провел с семьей и э, вырвался на, на вот это вот шоу. Посмотри, как круто.
Що з того, що у Василя вихідний? Нехай дружина Катя Веласкес сама розгрібає проблеми із вихованням доньки Селести. Його це не вставляє.
Мне сегодня нравится, потому что обычно не всегда м, э, у меня клубная музыка как бы вставляет здесь. А сегодня настолько все правильно подобрано, я думаю, что дальше будет еще интереснее.
Ще однією зіркою, що прийшла на Sensation White виключно заради відпочинку, став ведучий М один Дмитро Обрізан. Хлопець відривався на повну, адже був єдиним у зірковій зоні, хто прийшов заради музики.
Да, я знаю. Э, Хедлайнер сегодня Мартин Солвейг и Федде Ле Гранд. Мартин Солвейг очень смешной чувак. Э, Он в одном клипе в своем играл в теннис э, с Бобом Синклером. Он его вздрючил. Я думаю, он сегодня вздрючит всех тут.
Дмитро не сидів на місці, постійно танцював, спілкувався і шукав пригод.
Перемещаемся все время.
Одним із наслідків його активності стало знайомство із симпатичною дівчиною.
Я познакомился с девушкой Леной. А, Это прекрасная девушка, вся в белом. Она похожа либо на Белоснежку, либо на прекрасную фею.
Дмитро та Олена настільки завелися, що не втримались у межах пристойності і вдерлись на головну сцену Sensation. Не дивлячись на зірковий статус Обрізана, голландські сек'юріті безцеремонно спустили пару на танцмайданчик. Проте ця витівка телеведучого М один неабияк завела натовп і показала зіркам, що на таких фестивалях, як Sensation, задля піару, краще просто по-чесному відриватися, а не вигадувати про себе нові плітки.
На цьому нашу вечерю у білому завершено. Та вже рівно за тиждень ікра презентує вам добірку нових шоу-бізнесових делікатесів вже в кардинально іншому дрес-коді. Побачимось!